Француз Луїк Нерві веде репортаж зі своєї мобільної пекарні. Показує оснащення, завдяки якому у Запоріжжі готує справжній французький хліб.
Alors, je vous explique le
Покажу моє оснащення для випікання хліба. Це міксер для приготування тіста. Потім я відставляю тісто, щоб воно підійшло. Знизу то для звичайного хліба, зверху для хліба з домішками насіння кунжуту чи зерен. Далі я перевіряю вагу та спеціальним пристроєм формую форму майбутнього хліба.
Нині Луїк разом зі своїм колегою Івом Бурже їздять Україною у рамках міжнародного проєкту «Пекарі без кордонів». Луїк каже, заради цього покинув рідне місто й власний бізнес. Із березня 2022 року їхня пересувна пекарня працює у прифронтових містах Запоріжжі, Харкові, Сумах та Херсоні.
Ah, j'ai fait beaucoup de pain, beaucoup de pain.
Ми робимо тільки хліб. Багато хліба, бо багато людей, переселенців, які знаходяться тут, потребують. Також ми не боїмося відвідувати обласні центри, прифронтові громади, фронт.
У невеличкому фургоні за день випікають до 900 хлібин. Розповідають, готують за сімейним рецептом Луїка та використовують виключно українську продукцію. А все, що їм потрібно – електроенергія, яку забезпечує мобільний генератор.
Voilà, donc ça c'est une remorque.
Працюємо ми завдяки цьому генератору, який допомагає нам випікати хліб. Я його прикрасив двома плакатами. З однієї сторони це моє рідне місто Лорг, а з іншого місто, в яке я дуже закоханий, це Херсон. Але Запоріжжя я також люблю.
Чоловіки діляться, попри небезпеку, продовжують подорожувати прифронтовими містами і допомагати людям. Втім, свій перший візит до Запоріжжя не забудуть, адже тут вперше почули вибухи.
La première alerte, ça fait du bizarre.
До цього часу я ніколи не відчував страху. Це було незвично для мене, але це життя.
Зовсім ні, не страшно. У мене така ідея робити щасливими людей, приносити хоч якусь користь людям. Ми приїжджали до госпіталя, до лікарні і привозили хліб для поранених.
Завершивши свою місію у Запоріжжі, французькі волонтери рушають до прифронтових громад області, зокрема села Приморське, що знаходиться за 10 кілометрів від окупантів.
На ній не можна було сюди приїхати, тому ми їм допомогли і вам привезли хлібчики. Ми знаємо, що ви потребуєте.
Мовний бар'єр аж ніяк не впливає на роботу французьких волонтерів. Луїк каже, з людьми комунікують за допомогою жестів та поглядів та співають українські пісні.
Щоб не лили сльози, матінки і тата, щоб була ж вільна Україна наша.
Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.